Я поручив своїм керівникам, начальнику управління і начальнику територіального управління, значить, приїхати сюди, послухати, яке питання є, які зауваження були при перевірці, ми в апрелі тут були у вас. От. Якщо щось не так, будемо розбиратись, але повинно працювати підприємство так, щоб питань не було. Я так думаю. Тому, Геннадій Геннадійович, питання задавай, директор тут, ідіть сюди, сідайте, чого ви будете стояти?
Та ні, я буду говорити, ще ж, почекай, Гоша, почекай.
Давай, от. Да.
Я доброго дня всіх вітаю на території.
Да.
Перший раз приємно, Олександр Іванович, цілий міністр гірничої охорони є. Хоч я з цим не здивований в цілому, Олександр Іванович.
Угу.
Чому? Тому що з 2008 року я тут пережив навалу перевірок, да, дійствуючої влади і громадська організація від колишньої дійствуючої влади провокує.
Багато, да?
Питання не нові.
Угу.
І це колектив «Кар'єр» працює з 1937 року. Тобто промисловий видобуток ведеться на всіх законних обґрунтованих проблемах. Якщо будуть детальні технічні запитання, ну, ми будемо відповідати, все вони є. Чому? Тому що, ще раз підкреслюю, перевірок багато, захищати конституційне право і колективу, і себе ми обов'язково будемо на всіх інстанціях, бо сьогодні я зрозумів, що це такий невеличкий психологічний елемент рейдерства.
Для чого і приїхали, да? Ні, не восприймайте.
Це є неправильно. Обов'язково буде бойок. Гоша, ти чуєш, бойок буде хороший. Чому? Тому що Білоцерківський кар'єр є бюджетоутворюючим для Пилипчанської сільської ради.
Підприємство.
Раз. Друге, одне з підприємств бюджетоутворюючих Білоцерківського району, так? Тетяна Давидівна, автоматично. І я маю всі, ну, сьогодні законодавчі права і будь перед вами, і спілкуватись з вами. Так що задавайте питання, я обов'язково буду відповідати.
Сідайте сюди.
Ні, Олександр Іванович, гроші заробляються стоя.
Ну, сідай. Стой, да.
Да, і тут однозначно.
Значить, давайте так зробимо. Значить, Геннадій Геннадійович, які запитання є до керівника,
Які претензії є?
Що я хочу сказати, по-перше, вже як почалося з того, з обвинень же ж починається.
задавайте. Та нічого ніяких обвинень, ну що.
Я нікого, дивіться, Сан Саныч, послухайте.
Ну як я на клеп можу реагувати? Наклеп є стукачество, є стукачество.
Дивіться,
Олександр, давайте так, тоді тихо. Значить, я не
Сан Саныч.
Да.
приїхав сюди з перевіркою.
Да.
Значить, дивіться.
Я приїхав... Геннадій Геннадійович, підожди.
Давайте запишемо.
Геннадій, підожди трошки. Я, щоб ви от там бій, ніякого бою не буде. Підприємство, якщо воно законно працює, ніхто його пальцем не троне. А ті зауваження, які є у громади, скажіть, ми спросимо, у нас є тут керівники, в тому числі і ви.
Керівник теруправління Шумилюк Ігор Іванович, Сліпко Сергій Олексійович, це мого центрального апарату, керівник управління, який зараз може сказати про законність документів. По документам я зразу кажу, у нас питань нема. Все оформлено якби в законному порядку, тобто ми перевіряли це, зараз він доложить вам. А які питання у громади є, де там що? Ну послухаємо, вони ж мають право задати питання, а ми з тобою відповісти. Да? Я ж не приїхав тут зараз там інспекторів сюди, і ніхто сюди не приїде позапланово.
Ну тоді я чекаю запитання, давайте будемо працювати по логіці.
Да, от тому зараз, Геннадій Геннадійович, скажи питання конкретно.
Яка ситуація? Значить, в нашу громадську організацію, як і у вашу, ви ж теж майданівці, так же ж? Ви ж теж захищаєте права людей. Ну, наскільки я чую. Значить, що саме цікаво, якщо ви передивитесь весь інтернет, жодного зауваження або коментарів мого в ваш бік і у ваших людей не було. Жодного. Я цього не робив, не роблю і робити не хочу. Я не з тих людей. Я не обвинувачував вас, я не називав вашу фамілію, все.
Ну давайте, Гена, давайте.
Тому не треба говорити цього, що там.
Давайте говорити по претензії, по людях.
По суті, є претензії. Дивіться. Значить, звернення до громадської організації з приводу того, що дороги експлуатуються також з фурами. Вони повинні якось відбудовуватися. Да, скидають, мер відповідає. Ну добре, мер, давайте розберемося. Якщо мер, скажемо людям, що ви не винні в цьому, винен мер, хай він робить.
Є дороги, бачу питання.
Нема питань, є питання одне. Потім, люди, ви ж знаєте, перекривають вже скільки проблем з Заріччям, да, там, скільки проблем. Ви ж самі знаєте, це багато років вже йде. Значить, от банальних речей упав бойлер, да, от цього движення, і те, що рушиться у людей домівки, це є проблеми, і ви знаєте, що і в СБУ, і у всіх міністерствах, які мають до цього відносини, жалоби ці є. Це не я це придумав, це роками пишеться, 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 але результату немає, відповіді немає. Я не кажу, що ви повинні все змінити, але хоча б ви вийшли б і сказали, шановний, я вибачаюсь, але ну, я не можу зараз зробити так, буду робити так завтра. Слідуюче питання. Взривається за дамбу. Стало питання, не від мене ж питання стало. Стало питання у вас на сесії, ви ж там присутні, я не присутній. Значить, є дамба, там хочуть робити зараз, ви знаєте, да, електростанцію, так?
Угу.
От. Стало питання, в якому стані ця дамба? Незрозуміло. Значить, ми повинні взяти документи, взяти, перевірити, в якому стані та дамба. Чи вона там 593 метри взрив рядом. Буде, чи закінчиться, чи не закінчиться. Дивіться, я до кінця доведу, а потім ви вже будете говорити. Всі питання.
Це питання не моє, це питання громади. Вони там хочуть ставити чи не хочуть, це не моє питання.
Гена, я понял, я готовий.
Дивіться, слідуюче, значить, чи заважає це людям, які живуть там в Глибічці? Да? Може не заважає, може ми зараз напишуть звернення люди, що ну, воно не заважає, все добре. А потім рівень є зараз, я ж не спеціаліст, що ви вирили більше вже вглиб, чим можна рити. Допустим, дивіться, є чи нема, чи може бути радіації більше, чи не буде.
Спеціаліст тут.
Потім вшир, є земля Даніленка, ви ж знаєте, да? Ви ж з ним воюєте, не я ж воюю. Ви воюєте за що? За те, щоб поширити межі кар'єру, але він не дає. Звернення є по землі, ви хочете взяти ще, да? Всі ж знають це, ви хочете взяти більше. Ні, це ваше право. Ну вони чогось не дають. Давайте людям доведемо. Ну щоб люди зрозуміли, чому не дають. Чи не хочуть, чи вони бандити якісь, чи може вони проти вас, чи може ви щось робите не так.
Ну давайте, давайте, я почув розвиток, да.
Оце такі питання. Мости. Два моста в нас є, ви ж знаєте. Були проведені перевірки, документація є, ми от направили її, вона є. По стану мостів, вони в незадовільному стані. От ці здоровенні фури, вони будуть ще скільки років касатися, а мости не будуть ремонтуватися. 2 роки, 3, 5, це ж теж треба знати. Людям сказати, що в течение 5 років ми відремонтуємо, або ми не будемо ремонтувати, і вони розваляться. От і все, це дуже просто.
Может дать заключение по дамбе. Это предельное расстояние, или можем в сторону дамбы двигаться, или уже не метров вперед.
А мы не можем уже двигаться. Они
У нас планом не предусмотрено в сторону дамбы никакого движения.
ничего, все. Нет, только на глубину. Вот они подняли два уступа, два уступа дорабатывают, и все.
И все.
И все.
Гена, слышал?
І ще я пропоную, є межі ну, земель університету,
Ну,
Да, давай, пожалуйста.
хай покажуть.
Як вас зовут?
Значить, давайте так. Я представник університету Державного аграрного Усенко Олег Петрович. Питання в тому, що на сьогоднішній день межі державного акту Білоцерківського аграрного університету накладаються на межі кар'єру.
Державний лот.
І виходить так, що на сьогоднішній день 5 гектарів, всі 5 гектарів, вони наші, будемо говорити так. Розумієте? По нашому державному акту це наші 5 гектарів.
Олег Петрович, я насколько понимаю, тут же есть земельный кадастр какой-то районный. Кто мог дать землю два раза в пользование и вам, и это. Это уже не наша, не горслужбы. Это уже надо с местными властями разбираться.
Я говорю факт. Те, що
Перше, що я хочу сказати, сільська рада землю за межами населених пунктів не виділяє і не наділяє. Але разом з тим я хотів би сказати, що коли Олег Петрович показав документ, згідно яким він вважає, що ця земля належить Білоцерківському університету, то я вважаю, що при виготовленні того державного акта були допущені помилки, тому що є Ще при попередньому директору господарства Мелюку Андрію Олександровичу було розпоряджено передачу 5 гектарів Білоцерківському кар'єру. На той час Білоцерківський кар'єр не рахувався.
А де цей документ?
Вони є, звичайно, вони є.
Всі є, вони є, всі в кожному
Є, да?
А коли робилася карта ця, Олег Петрович, я вважаю, що не були враховані оці.
документі.
І через те ці 5 гектарів зараз гуляють. Потрібно підняти документи, знайти.
Чия це земля? Районна, городська, чия земля?
Це земля на сьогоднішній день районна.
Районна.
Звичайно, да.
Да.
Районної державної адміністрації. І районна державна адміністрація укладала договір оренди на цю землю. Ви розумієте, тут претензій до керівництва бути не може.
Угу.
Вони зробили запит і їм надали, згідно договору оренди, вони сплачують щомісячно, вони справно сплачують до бюджету сільської ради орендну плату за землю.
Угу. Угу. Якщо вони полізуть в глибину, це ми їм не дозволимо робити. Якщо полізуть в чужу землю чи на дамбу підуть, ми це будемо контролювати, не дозволимо це робити. І все. А що касається кусочка в 5 гектарів, непоганий кусочок, то розберіться, будь ласка. Протокол нашої наради буде готовий, підпишемо всі учасники, які заінтересовані, і хай дадуть нам відповідь. Щоб ми не були тут, приїхали якісь дядьки і тут самосуд устроїли. Є повноваження моєї служби, я в рамках.
Питання дамби, питання вибухів, все остальне. Ну, є у нас там 1 400 000, є закон про надра, Олександр Іванович, я його буду виконувати, це моє законне право. 5-6 років. В цьому році ми взяли, зробили за останніх 4 роки, максимум в рік робили 6 вибухів. Це як мокре горить, всі знають, що сьогодні будівництво доріг і все, що зв'язано з гранітною продукцією. Чому? Тому що ні ви, ні я щебінь на хліб не намащуємо. Да? Тобто автоматично ми 5 місяців майже стояли, в цьому році зробили один вибух, ну воно якось там жевріє. Десь стараємося знайти людям роботу для того, щоб зберегти колектив, виплатити заробітну плату, яка найвища в районі, да? Тетяна Давидівна, і заплатити податки. Через то є сільська рада, є район і є в цілому. Як вибухи відбуваються, ви є гірничий у нас відвід, який, ще щоб ви знали, Романе, який в цілому десь останній був майже цього гірничого відвіду, напевно, визначений Сергій Олександрович десь, напевно, в 74-му році вони вже визначені, далі ми з нього не вискочимо.
Да, да.
Далі це і ямки. Через то, коли відбуваються вибухи при нових технологіях, тобто Західвибухпром, емульсії, вони зовсім другому.
Ви емульсіями пользуєтесь?
Да, ну, це все передові технології, вони зовсім ніякого впливу на дамбу не мають.
Передові технології.
Це перше, все-таки дамба 79-й рік, якщо будувалася юридичною мовою, то при будівництві дамби автоматично були враховані всі фактори і фактор Білоцерківського кар'єру в першу чергу. Тобто дамба і Білоцерківський кар'єр, тобто яйця і курка. Я про це акцентувати увагу не буду.
Земля, розвиток. І те, що сказав Олег Петрович, це ваша проблема, Олег Петрович, що ви сказали, бо я не в земельному відділі, і я не підписував ці акти. То ваша робота, ваших колег. І землю ми автоматично отримували, ну, при моїй пам'яті. Я ще не отримав ні гектар. 31,2 на гектара, да? Да. Ну, це було ще до останнього там якогось року, да? Василь Григорович, це є. Да, ми хочемо повністю виконати закон про надра. Є геолорозвідка 57 року, ми будемо звертатись в всі інстанції, до всіх депутатів, щоб цей чергник розробляти далі, бо закон про надра зобов'язує надрокористувача виконати цей закон, достати ті надра і використати їх на потреби не тільки особисто колективу, мене, а цілої громади. Бо в Україні, скажу так, ще не початий край роботи. І мости треба будувати. Але мости треба будувати, кожен повинен виконувати свою роботу. Я інженер-будівельник, інженер-гірник і стараюсь на своєму робочому місці, як адміністратор колективу одного і каменяра, виконувати добросовісно свої обов'язки.